Скільки насправді коштує зробити iPhone? Відповідь вас здивує. iPhone сімнадцять Pro Max продається за тисячу двісті доларів у США, але його основні частини коштують лише чотириста десять доларів. Це приблизно третина від ціни. Найдорожчі деталі – це чіп A дев'ятнадцять Pro дев'яносто доларів, п'ять G модем ще дев'яносто, дисплей вісімдесят, камери теж вісімдесят, корпус коштує двадцять, батарея лише чотири долари, оперативна пам'ять двадцять два долари, а сховище на двісті п'ятдесят шість гігабайт двадцять чотири долари. То куди ж зникають ще сімсот дев'яносто доларів? Вони покривають логістику, розробку, збірку, програмне забезпечення, маркетинг і прибуток Apple. А в Україні ціна ще вища, близько сімдесяти тисяч гривень. Це на чотириста вісімдесят доларів дорожче, ніж у США. Така різниця виникає через податки, мита й націнку. Справжня цінність айфона не лише в залізі, а в дизайні, екосистемі та у всьому процесі. А ви що думаєте? Ціна справедлива чи Apple занадто завищує вартість?